Є. Ого, відстріл! Відстріл! Є. Та йди ти в гузна. Ось дивіться. Наставила які насічки. Най-най. Най-най-най-най. Най-най. Най-най-най. Опа. Та що ж це я вже другу рибалку підряд просто попадаю стик в стик. Ого, зажувала. Пирожок будете? Ладно, шучу. Най-най-най-най. Най-най. Так, сьогодні. Сьогодні буде татула працювати. Татула сьогодні буде крутитися. Жалію я її, друзі, жалію. Не дуже хочу, щоб... О, це взагалі клас. Не дуже хочу її експлуатувати на різних таких ставках. Там, де багато мусору, бо потім його чистить так довго. Так, шнурочок тут восьмижильний стоїть, тому якщо буде якась борода, то це буде габела. Так. У мене остався один фуфлижний повідець. А де він? Не поняв. нуль шість хардмоно тільки з вертлюжком. Я їх не дуже полюбляю, але вибору немає. Минулого разу щось на нуль сім взагалі не клювало, а тільки поставив нуль шість, зразу почались клювання. Може, він трошечки такий якийсь м'якший. Погнали в лодку. Я вам буду показувати, що і як сьогодні. Головне кліщів позбирати, це саме основне сьогодні. Сіли на мель. Пошла, дорогуша. Друзі, минулого разу я класно відловився на сілік.
Це був ф'южени в різних кольорах. Не було такого, що не клювало на якийсь колір, але мене зацікавив білий. І тому сьогодні буде ставка на саме білий колір. Хочу його розловити краще, тому що я завжди оминав білий колір, кислотні кольори, ловив тільки темними. Сьогодні хочу це змінити і половити більше на білий колір. І також сьогодні в мене воблери, які я не розловив на минулій рибалці. Каматоз розловлений. Будемо пробувати давити сьогодні також воблерами, тому що пора вже все-таки, трошечки пора просинатися і роздуплятися і клювати на воблери. Тому починаю я із білого сіліка. Минулу риболовлю, може б, він і краще ловив, але у мене просто не осталось приманок зовсім. Одну щучку він зловив, цей білий колір. І потім дві покльовки і мінус хвіст. І в мене не стало білого. А сьогодні подивимося. Сьогодні якраз ціла пачка є, а може й не вклюватиме якраз на зло. Є. Спочатку тикнула, а потім добрала. А потім добрала. Так. Іди сюди. Опа. Дивіться, яка малиха. Така малиха. Як класно просіклась. І можна відпускати. Ай, красиво, тільки я весь тепер мокрий. Та, непогано. Ф'южн біленький. Я в білий колір взагалі чомусь не вірив. А після того дня, коли нормально розловився на нього, коли щука клювала, чомусь повірив.
Будемо на нього, значить, іще ловити. Я навіть всім казав раніше, що білий не ловить, білий це туфта повна. Але як бачите, є результат. Ну вона так клювала. Вона один раз тиснула, і я подумав, що це якийсь зацеп. І не став всікати. А потім вже лупанула нормально. На затягнутому фрикціончику, ти що? Взагалі кайф виважувати таких шнурків. А ще було б більше кайф, аби палка була пом'якша, там, може, грамів до п'ятнадцяти. Треба буде собі організувати щось подібне. Якщо тобі подобається рибацький контент, то підписуйся на канал. У мене ціль зробити десять тисяч підписників за цей рік, тому буду дуже вдячний, якщо ти мені в цьому допоможеш. Гарного перегляду. Чи то я твічить за зиму розучився, чи не йде воно що то, чи рано ще поки що на воблери ловить, не знаю. Не можу підібрати до неї ключ іменно на твічингові. Чи паузи великі давати, чи взагалі зменшувати, зменшувати воблер до дев'яностого розміру. Але що то... Ну, більш за все, що рано. Яка була подача. Бачили? Це була подача. Ех-ех-ех. Це була тупо подачище. Да. І не всік. Ай-яй-яй. І не всік я її. Ну, може, ти там ще добереш. Так, силікон мовчить. Буду знову пробувати воблери. сто десятий монтерік. А ну-ка.
Ого, чуть бороду не пустив. Отака вилізла перебіжечка. Мабуть, трошки постою. Бо щось засидівся. Є. Нарешті. Зійшла, паскуда. Ого, як перекрутила. Як вона так перекрутила це все? Капець. Фух. Перша коцочка на монтері від щуки. Сьогодні щось день, короче, якийсь такий нефартовий. Але, друзі, на воблер подача така, що дай Боже. Силікон рядом не стояв. Просто така подача віддай спінінг. Повністю. Є. Ого. Монтерка. Ну, не хороша, але щука. Хорош. Іди сюди, малиха. Іди сюди, малиха. Ху-ху. Come on, baby, нарешті. А то я вже думав відос називати поганий день, а це хороший день. Так причепилась. Неудачно.
О, тихо, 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 дітка. Так, це сюди, це сюди, це сюди, а це сюди. Фух, я на такому спокійничах вообще вже твічу, бачили такий однією ручкою чисто хоп-хоп. Ну, я, друзі, казав вам в розпаковці, коли розпаковував цей воблер, що він буде працювати сто процентів. Він і працює. Так само, як і дев'яносто. Це два братана, які щуку просто розносять. Погнали далі рибачить. Але, друзі, подачі на воблери, ну просто, це така пісня. Це не пісня, це просто кайф. Огляд. Я знайшов на Аліекспресі копію на Shimano Zodias. Мені було б цікаво купити Арі... О! Відстріл! Відстріл! І мінус моя Монтера, ви чо? Нова Монтера, ви чо? І він же, звісно, суспендер, він зараз потоне. Не дарма я казав на початку рибалки, що фуфло повідець у мене. В натурі фуфло. Як мені тепер знайти, якщо вона тонуча? Де? Де мені її шукати? Неприємно. Новий воблер. Зараз ще на ті самі граблі буду наступати. Поставлю ще один. Покаркав, короче я. Що я там казав? За, за, за Shimano Zodias сказав. Хочу купити собі його. Мабуть, більш за все продам цього Басвана. Зодіаса підкоплю. І хочу купити із Аліка там тупо один в один копія на Shimano Zodias. Такий в нього ручка, монокок, все, все чітко. І хочу його зрівняти із справжнім. Подивимося, наскільки це вийде класно. Тому да, тому все-таки рибалка сьогодні не дуже. Ну, тупо монтеріка одірвав, ну як так? Перекус рибака. Пірожок і бананас. І чай. Всім приємного апетиту. Як завжди, п'ю за ваше здоров'я, щоб були міцні, здорові, фізично, духовно і щоб у вас все класно було, коротше.
Так, друзі, завершаю я свою рибалку сьогоднішню. Таку собі, трошечки, я б навіть сказав би, сумну, того, що відірвав я свого новенького воблерка. А що ми маємо по приманках? На ультрафіолет клювало. От такі залишила порізи. Зараз я вам покажу отак. О. Ось дивіться. Оставила які насічки. І білий. На білий реалізували щукойду. Ось дивіться, як гарно. І показав би ще вам і Монтеро в такому кольорі, але ви самі бачили, що з ним відбулося. На твічинг удилище відкрилося по-новому. Покльовка така, ух, подача хороша. Тому потвічу ще нею поки що, але подивимося, хочеться все-таки Зодіаса попробувати. Дякую, друзі, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую за коменти і за лайки. Всім goodbye!